Будівництво мостового переходу через залізничні колії в районі вулиць Залегерсех та Бериславського шосе у Херсоні та спорудження гіпермаркету «ЕПІЦЕНТР К» – перспективні, потрібні всій області об'єкти. Керівництво Херсонщини, а також фахівці перевірили, як ведуться масштабні роботи.
Будівництво цієї транспортної розв'язки заплановано ще за радянських часів. На цей час на будівельному майданчику майбутнього мостового переходу ведуться випробувальні бурильні роботи. Вартість цього проекту через залізничні колії в районі вулиці Залегерсех та Бериславського шосе в Херсоні становить сто дев'яносто сім мільйонів гривень. Керівники міста та області, а також фахівці переконані, це знаковий об'єкт, на який чекали дуже давно.
Длина свай, вы видите, двадцать шесть метров. Вот. Это на следующей неделе будет заходить уже тяжелая техника, которая будет выполнять эти работы. Мы сегодня сделали здесь уже разбивку этой территории по осям, по всех, где будет все находиться. Вот проводим испытания, видим, что те испытания, которые были геологии, все данные, они подтверждаются. Вода здесь находится на три тридцать, три пятьдесят. Вынули уже мокрый грунт, там уже вода находится. Значит, на сегодняшний день заключены все договора с проектными организациями, с организацией, которая будет вот эти работы по испытанию свай проводить. И на сегодняшний день проектные работы уже выполнены. И пятнадцатого июля мы получаем заключение уже экспертизы державной для строительства этого мостового перехода.
С субподрядчиком говорили, тот, который основной будет строить, он сказал, что ну, с, э, до первого ноября мы просили бы его сдать объект. Он говорит, да это реально.
Сам мост.
Сам мост.
Ще один важливий крок – будівництво гіпермаркету «ЕПІЦЕНТР К». Лише тиждень тому було презентовано цей проект, а вже сьогодні активно ведеться будівництво. Компанія «ЕПІЦЕНТР К» має статус національної мережі будівельно-господарських гіпермаркетів. Реалізація такого проекту сприятиме збільшенню надходжень до бюджету, створенню нових робочих місць, зниженню цін на будівельні матеріали в області.
Іде вже робота. Навіть в той вихідний день ми відчуваємо, що в ті терміни стислі, які говорили сьогодні компанія, яка будує сьогодні цей потужний супермаркет «Епіцентр», я думаю, що в ті стислі сроки до п'ятнадцятого вересня, до Дня міста Херсона, я думаю, що однозначно вони зможуть здати цей об'єкт.
Ми бачимо практично монополію на е, торгівлю. А це що, коли монополія? Це ціни, в першу чергу, не можна регулювати та інше. Тому створення такого комплексу будівництва, як е, система «Епіцентр», вона нам дозволить, по-перше, я вже сказав, це робочі міста, це заробітна е, плата. По-третє, це дасть змогу, дасть змогу, і ми на це розраховуємо, все-таки зниження цін на основні будівельні матеріали.